Вітаю вас, шановні слухачі каналу «Неймовірний світ». Можливо, хтось з вас вже чув про дивну колекцію Томаса Мерриліна, але для тих, хто вперше про неї чує, пропоную цей випуск. Томас Теодор Меррилін народився тисяча сімсот вісімдесят другого року в Герінгширі, Північна Англія. Він був сином багатого аристократа і біолога Едварда Мерриліна, а в кінцевому підсумку пішов стопами свого батька в маргінальному натуралізмі. Мати Томаса померла під час пологів, і хлопчик залишився на вихованні свого батька. Хороші інвестиції в прибуткові комерційні компанії дозволили його батькові подорожувати разом з Томасом по всьому світу в пошуках різноманітних артефактів і невідомих видів тварин і рослин. Вони подорожували разом багато років, поки Едвард не помер у віці сімдесяти шести років. Томас дуже важко переживав смерть батька. Шукаючи розраду у своїй роботі, він став практично відлюдником, продовжуючи збирати зразки небачених створінь. Проте, з часом він знайшов у собі сили повернутися в науковий світ. За свою довгу кар'єру Томас Меррилін багаторазово об'їздив всю земну кулю, поповнюючи свою колекцію. Одного разу, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, він вирішив вирушити на гастролі за океан, в Америку і показати частину своєї колекції. Але місцева консервативно налаштована публіка різко негативно поставилася до тих істот, яких показував їм Меррилін. Його колекція була засуджена як шахрайство, а його життя піддалося пильній увазі. Тур довелося скасувати, перш ніж йому вдалося доїхати до Каліфорнії. Проте, примітно, що, відвідуючи кілька наукових заходів, він потоваришував з видатними математиками і біологами, які були зачаровані його пізнаннями в галузі фізики і хімії, а також був натхнений випустити статтю з теоріями, що стосуються можливості подорожей у часі. Але коротке звинувачення в крадіжці з боку колеги-колекціонера дивних речей призвело до публічної ворожнечі. Будь-яка повага публіки була швидко втрачена. Він знову зник у безвісності.
Варто зауважити, що навіть у свої вісімдесят років сер Меррилін зберігав приголомшливу фізичну форму. На вигляд йому рідко давали більше сорока років. Дійшло навіть до того, що дехто почав звинувачувати його в окультних практиках, які нібито дали йому вічне життя. Вважалося, що він помер на рубежі століть, доки тисяча дев'ятсот сорок другого року чоловік, який видавав себе за Мерриліна, подарував будівлю, де розташовувалася колекція, лондонському притулку з умовою, що будинок ніколи не буде продано, а підвал ніколи не відкриватимуть. Цей чоловік був не старше за сорок п'ять років, тому припускали, що він родич Томаса. Самому ж Томасу Мерриліну на той час мало би бути понад сто шістдесят років. Після цієї події про цю загадкову людину більше ніхто ніколи не чув. Дитячий будинок виконав обіцянки, вони ніколи не відкривали підвал особняка. Але дві тисячі шостого року під час планового знесення будівлі підвал було виявлено. Усередині було знайдено сотні великих ящиків, наповнених тисячами зразків, артефактів і щоденників. Її назвали криптид-колекцією Мерриліна, і саме її існування могло б кинути виклик усталеному науковому співтовариству, якби її автентичність було доведено. У своїх доволі докладних щоденниках Томас робить натяки на низку езотеричних ідеологій, що стосуються квантової механіки, теорій, які ще не були встановлені на момент їхнього написання. Його знання фізики і відкриття артефактів, які кидали виклик історичним звітам, додали загадковості його життю і його колекції. Примітно також, що він згадує артефакт під назвою Алабаст, який можна пояснити його надзвичайно довгим життям. На цьому, шановні слухачі, я буду завершувати цей випуск. Усі охочі можуть відвідати онлайн-музей, де можна детально познайомитися з цією дивною колекцією. Посилання на нього буде в описі під випуском. Постскриптум. Вважають, що колекція Merrylin Cryptid Museum насправді вигаданий винахід такого собі Алекса Сі Еф, лондонського ілюстратора, письменника і скульптора з химерно викривленою уявою і талантом до всього загадкового. Звісно, така правда руйнує ілюзію, але від цього його моторошні творіння не перестають бути дивовижними.
Вірити в її справжність чи розглядати як містифікацію – рішення залишається за вами. Пишіть свою думку в коментарях. Буде цікаво послухати.